Ми живемо з вами у контексті постійних випробувань, у світі, позначеному несправедливістю та жорстокістю, у світі, де люди помирають від голоду і байдужості, де люди гинуть від того, що хтось залишається незауваженим, де люди гинуть від того, що хтось дозволяє собі забути про іншого. Одне із найбільш трагічних запитань, яке постійно з'являється перед людиною, виринає з глибини її свідомості, питання болюче, питання неминуче і питання однозначно таємниче. Чому існує зло? Чому в минулому році майже один мільярд чоловік, з яких двісті мільйонів дітей, лягали спати голодними? Чому брак належного харчування на сьогоднішній день у світі позбавляє життя більшої кількості людей, аніж малярія, туберкульоз та ВІЛ-інфекція разом узяті? Чому жага до влади та до реалізації власних інтересів не дозволяє деколи людям зауважити страждання інших людей? Чому самовпевненість одного може стати причиною смерті багатьох? Чому на нашій планеті не припиняються збройні конфлікти та кровопролиття? Чому несправедливі економічні системи стають причиною збагачення одиниць і причиною зубожіння мільйонів? Чому ми майже звикли до власної байдужості та жорстокості? Чому голод? Чому війни? Чому жорстокість і несправедливість? Чому люди живуть і помирають самотніми? Як гадаєш, чому у світі, де мешкають сім мільярдів безумовно люблених Богом істот, існує зло?